Книжка називається "Месі". У цій книжці розказується, як е, Лео полюбив футбол, як він пішов на футбол і як він виграв свої матчі.
Лионель Месси играет в футбол.
Його водила на футбол е, бабуся, тому що е, батьки не хотіли, щоб він займався футболом. Та його взяли у збірну, він дуже, дуже хорошо е, показав, як він грає в футбол. Е, Потім розказується, як він е, забивав голи, <laughs> як він грав та як він знайшов друзів. Тепер о книжці. Е, Книжку написав український видатник у Львові у двадцять третьому році. У цій книжці немає малюнків та на задній книжки написано, як автор, автор називає Мессі. У цій книжці вісімсот з чим-то сторінок.